Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка Smart Multimeter FY107A. Це простий мультиметр, який я брав собі для домашніх потреб. Фазу знайти, батарейки перевірити і тому подібне. Посилання на нього залишу в описі. В комплекті дві батарейки 3А, зручна сумка для зберігання, інструкція англійською, мультиметр та щупи. Щупи на 10 А. Середньої якості, довжина дротів 1 метр. Розміри корпусу 142 на 70 на 20 мм. Якість пластику хороша. Ззаду є ліхтарик і відсік для батарейок. Працює від двох батарейок 3А. Функціонал тут доволі простий, тому я і сказав, що це мультиметр для дому, тобто для простих задач. Щоб увімкнути, треба утримувати першу кнопку. Вимикається звичайним натисканням. Щупи підключаються знизу. Ліхтарик вмикається окремою кнопкою. Утримуючи кнопку Hold, можна ввімкнути підсвічування дисплея. Воно вимикається автоматично через 10 секунд. Остання кнопка – це вибір режиму роботи мультиметра. В режимі авто він автоматично визначає, що ви робите і який струм вимірюєте, постійний чи змінний. Ось, наприклад, батарейка Крона. На дисплеї автоматично відображається постійний струм. При вимірюванні змінного струму також вимірюється і частота мережі. Автоматично вмикається і режим продзвонки, наприклад, якщо замкнути щупи між собою. У режимі NCV можна шукати дроти під напругою. Так можна або знайти приховану проводку, або визначити, чи під напругою дріт в ізоляції. Датчик знаходиться у верхній частині корпусу. В режимі Live можна визначити фазу. Звісно, для професійних задач цей мультиметр не годиться, а от для дому, а особливо для тих, хто не вміє користуватися традиційними мультиметрами, це ідеальний варіант. Посилання на нього буде в описі і в закріпленому коментарі. Там є різні варіанти цього мультиметра, наприклад, з термодатчиком або з кольоровим дисплеєм. Дякую, що дивились, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!